B M W i X один – це сучасний електричний кросовер, який ідеально підходить як для міста, так і для подорожей. Він компактний, динамічний і в той же час дуже комфортний. У цій моделі поєднано класичну німецьку якість і найновіші електротехнології. Автомобіль оснащений батареєю ємністю шістдесят чотири і вісім кіловат годин, яка забезпечує до чотириста сімдесят п'ять кілометрів запасу ходу на одному заряді, а потужність становить від двохсот чотирьох до трьохсот тринадцяти кінських сил. У версії з повним приводом i X один розганяється до ста всього за п'ять і шість секунди. Інтер'єр у авто сучасний і зручний, із великим мультимедійним дисплеєм, цифровою панеллю приладів та продуманим простором. Ціни на B M W i X один стартують від двадцять сім тисяч п'ятсот і сягають тридцять один тисячу п'ятсот доларів в залежності від комплектації. Доставка авто займає до чотирьох місяців. Щоб дізнатися більше про комплектації та зробити замовлення, переходьте на сайт elektracar крапка com крапка U A.